Скільки реально бере енергії споживає тепловий насос повітря-повітря Cooper Hunter? Модель така Arctic, це до мінус двадцяти п'яти градусів. Я думаю, що можна прочитати. Я думаю, що споживання дуже залежить від, від площі, від утеплення, від температури за бортом. На сьогодні кінець жовтня, не пам'ятаю числа, все забуваю числа, двадцять сьоме жовтня, досить холодний день, ну але плюс на вулиці, плюс е, рівно за тиждень, за сім діб, за сім діб е, намотало світла на двісті п'ять гривень, сорок сім кіловат годин. сорок сім кіловат годин ми спожили за сім діб. двісті п'ять гривень можна поділити на сім. Скільки добу опалюємо приблизно шістдесят п'ять метрів квадратних. Дерев'яний будиночок, брус дванадцять. Ну, таке утеплення посереднє. Не скажу, що він дуже холодний, цей будинок, не скажу, що він дуже утеплений. Отаке в нас споживання. Працює цілодобово. Ну, включається, виключається режим підтримки. На ніч ставимо двадцять три градуси, в день двадцять чотири ставляємо. Інколи двадцять три, коли нікого нема в хаті. На даний момент, там, де стоїть кондиціонер, така температура. В інших кімнатах трошки нижча. Споживання бачили самі. В даний момент він ввійшов в режим і бере п'ятсот п'ятдесят сім ват. Коли трошки більше, коли трошки менше. Менше, ніж чотириста п'ятдесят я не бачив. І ну, на старті там йде до тисячі трьохсот може піти, а потім так більше як вісімсот там ніколи теж не бачив. Поки що реально дуже-дуже-дуже економно, але якби ми ну, чисто електричними опаленнями грілися і було порівняти, ми такої, на жаль, на жаль, такого порівняння не маємо. Хоча трошки ми обігрівалися до цього часу. Е, так, частково обігрівалися, бо ще тоді було у нас опалення, частково включали ми масляні обігрівачі, то вони дуже швидко з'їдали енергію і тепла було в рази менше. І то обігрівало набагато меншу територію, точніше меншу площу. Тобто те, що там пише коефіцієнт перетворення п'ять і два, я думаю, що це десь відповідає дійсності.